Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за березень. Розпочнемо наш звіт із першої секції восьмої черги. Тут же завершено влаштування плити перекриття четвертого поверху і наразі триває влаштування вертикальних бетонних конструкцій стін першого поверху. В другій секції восьмої черги монолітні роботи завершені повністю. На 100% виконано кладку зовнішніх стін, триває мурування внутрішніх стін та перегородок. Залита ухильна стяжка на даху. Завершується монтаж утеплення та покриття даху. Паралельно триває влаштування вікон. Восьма черга – це не просто логічне продовження проєкту, а приклад еволюції підходу. Архітектурні рішення стали ще сучаснішими. Простір сплановано так, щоб бути зручним для кожного, від молодих сімей до людей з інвалідністю. Запроєктовано комфортні вхідні групи з пандусами під нормативним ухилом і дизайнерськими холами, зручними для щоденного користування.
У цій черзі також заплановано вдосконалений благоустрій, якісне замощення, зелені зони, інтегровані бетонні парклети з лавками та сучасними малими архітектурними формами, які формують майбутній затишний простір. Передбачено підземний паркінг із доступом ліфтом, два евакуаційні виходи в кожному будинку та повноцінне укриття з посиленими конструкціями і системою вентиляції.
Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!